З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибі вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого ефіру. Давайте послухаємо ще одне запитання. Вітаю вас.
Милості Божі добрим людям, злодіям, що заслуговують вже зараз. Е, Ви знаєте, оце хотів би з вами е, спитати, як повернути не е, допомогу адресну, що вони, а повернути в два рази обвалили гривну, в два рази підняли ціни. Тисяча гривень пенсія, що була, зараз двісті п'ятдесят. Це по курсу нинішньому менше п'ятдесяти центів в день.
Яким буде курс долара, на вашу думку? Кажуть, що буде навіть позички досягне вісімнадцяти двадцяти.
Кур.
Як їм виживати? Питання, чи не призведе ось така спроба реформування, так, української влади, до зростання соціальної напруги? Це ж великий ризик. Вадиме, чи не так?
Ну, з приводу, слід повернутися до попереднього питання. Потрібно трошки позитиву внести з приводу доларів. А то колеги так обрисували, що все. Я, да, я скажу в формі шутки, яка була на, тоді вночі на засіданні парламенту, коли Арсеній Петрович казав, що долар закладений сімнадцять примірно гривень на дві тисячі п'ятнадцятий рік, то з залу були крики: та навіщо чекати нам дві тисячі п'ятнадцятий, сьогодні продай нам по сімнадцять.
Правду сказали?
Справа в тому, що ми розуміємо, що ніяких сімнадцять не буде, то це, як то кажуть, для позитива. А президент на своїй прес-конференції на це питання дуже в такій, ну, не зовсім поважній формі журналісту відповів. А що, бабуля, вибачте, ви мені приводите долар, бабуля що, буде снідати в Польщі чи в Германії? Вона тут буде снідати. Ну, бачите, люди не знають дійсно, хто зараз на верхніх щабелях влади. Вони не знають, що ми навіть те, що і снідаємо, то, вибачте, все ж на чому готують, все ж, звичайно, це імпорт, правильно? І, звичайно, це буде дуже, дуже серйозно на це.
Будь ласка, добрий день.
З праздничками вас. От я хочу гостям задати такий вопрос. От ви почали за долари тут розказувати. От я хочу такий вопрос. От дивіться, у, у одних обмінниках обичних Якщо ти до сто доларів здаєш, тисяча шістсот сорок, наприклад. Е, е, що, е, той. А от є такі обмінники на Петра Запорожця, на Бойченка, там аж тисяча вісімсот, получається, коли ти сто доларів міняєш. От на сто шістдесят рублів разниця. От чи вони людей не дурять, от ці обмінники? Просто коли там така, така разниця в сто шістдесят гривнів. Просто розкажіть, пожалуйста, чи, чи вони обманом не займаються?
Дякуємо. Дуже, дуже коротко.
Дякую.
Можу додати тільки тут трошки інше. Справа в тому, що людина, може, не знає, готується рішення, яким будуть прості обмінники позбавлені права придбати і продавати валюту, тільки це можна буде робити через банк, як це зроблено у всіх країнах світу. Але ті зараз обмінники, які так працюють, у них тільки завдання скупити на гривні поскоріше долари, і це нормальна ціна, повірте, якщо ви продаєте на ринок, вам запропонують трошки навіть більше. Але завжди пам'ятайте, що там можуть обманути і пограбувати. І тому такі обмінники, вони, як правило, у них місяць, два, максимум три, перевести гривню в долари і все.
Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.